Вітаю! Я Олена Габрук, незалежний практикуючий консультант з оподаткування та кадрів. Чи нараховується ЄСВ на суму орендної плати, що виплачується юридичною особою за договором оренди нерухомого чи рухомого майна фізичній особі-підприємцю? Відповіли на це дуже поширене запитання фахівці Головного управління Чернівецької області. Чому виникає питання? Тому що іноді плутають ЦПД і договір оренди. Кажуть, зачекайте, вони ж всі регулюються цивільним кодексом, це ж також цивільні відносини. Все вірно. Але подивіться, як відповідь надана дуже лаконічна, коректна податківцями. Починають вони саме з визначення бази нарахування ЄСВ, це стаття 7, частина 1, пункт 1. Базою нарахування ЄСВ є сума нарахованої кожній застрахованій особі заробітної плати за видами виплат і сума винагороди за виконані роботи, надані послуги за цивільно-правовими договорами. І тут бухгалтер каже, зачекайте, а для ПДВ у нас же орендна плата є послугами? Але ми говоримо зараз про визначення бази нарахування ЄСВ, який регулюється законом 2464, а не податковим кодексом. І тому для того, щоб визначати базу для закону 2464, ми маємо звертатися не до Податкового кодексу, а до Цивільного кодексу України. Відносини, які виникають при укладанні договору найму, оренди, не мають ознак правовідносин, що регулюють виконання робіт або надання послуг, вони регулюються окремими нормами Цивільного кодексу України. Я навмисно зараз не надаю безліч цих статей Цивільного кодексу, бо ми буде тільки плутатись. Ми маємо зрозуміти алгоритм дії. Таким чином, відносини, які виникають при укладанні договору найму, оренди, не мають ознак правовідносин, що регулюють виконання робіт чи надання послуг. Отже, ЄСВ не нараховується на суму орендної плати, виплаченої на користь фізособи за договором найму, оренди, рухомого, нерухомого майна. Тобто, просто говорячи, відкриваєте, кого це цікавить питання, Цивільний кодекс, у нас є окремо договір підряду, договір надання послуг, договір оренди, тобто всі ці операції регулюються різними статтями Цивільного кодексу. І тому договір оренди не є послугою в розумінні Цивільного кодексу, і тому за нього платиться не винагорода, а орендна плата. А орендна плата не потрапляє під базу нарахування ЄСВ за статтею 7 закону 2464. Отже, ЄСВ не нараховуємо. ПДФО військовий збір утримуємо, ЄСВ не нараховуємо.